Доброго дня, мої любі другокласники! Вітаю вас на уроці математики. Сьогодні ми з вами будемо розв'язувати задачі на знаходження третього числа за сумою двох даних чисел. Щоб усе прекрасно знати, будемо добре міркувати, додавати, віднімати і усім допомагати. Працюємо за підручником сторінка 60 та друкованим зошитом сторінка 48. Розпочнемо з усної лічби. Давайте допоможемо зайчику зібрати капусту. Для цього треба обчислити вирази. Отже, перший вираз 48 додати 2 відняти 10. Вибираємо капустку. Вірно, капуста під номером 40. Наступне 37 відняти 2 додати 20. Тут підходить капуста 55, правильно. Наступне 9 додати 7 додати 4. Тут буде 20. 15 відняти 7 додати 20. Тут підходить капуста під номером 28. 53 відняти 3. Правильно, 50. І останнє 45 додати 5 дорівнює 50. Молодчинки! Допомогли зайчику зібрати всю капусту. Відкрийте свої робочі зошити. Пропускаємо 4 клітинки вниз від вашого останнього запису. Записуємо число, класна робота. Запишіть каліграфічну хвилинку. Вам потрібно встановити закономірність і продовжити числовий ряд. Зараз математичний диктант запишіть посередині МД. Нагадую, ви обчислюєте усно, записуєте тільки результат. Через кому в кінці поставите крапочку. Отже, 48 збільшити на 10. До 30 додати стільки ж. Що означає слово «стільки ж»? Вірно, це те саме число. Число 56 зменшити на 20. Знайдіть різницю 45 та 4. Зменшуване 62. Від'ємник 2. Знайдіть різницю. Від якого числа треба відняти 9, щоб отримати 10?
Давайте перевіримо. Ось такі результати у вас повинні були вийти. Перевірте, якщо є помилки, виправляйте. Наступного разу будьте уважнішими. Попрацюємо з підручником. Відкриваємо сторіночку 60. Роздивіться задачу номер 2. Виконаємо її усно. Нам потрібно скласти і розв'язати задачі за малюнками. Роздивіться перший малюнок. Що зображено? Правильно, чайники і кастрюля. Я пропоную таку задачу. В одному чайнику 3 літри води, а в другому 2 літри. Скільки літрів води в кастрюлі, якщо в ній стільки ж, скільки у чайниках разом? Давайте складемо усно коротку умову. Отже, був один чайник, в ньому 3 літри води. І був другий чайник, в ньому 2 літри. Що треба знайти? Правильно, скільки літрів у кастрюлі? А що нам відомо? Що в ній стільки, скільки в двох чайників разом. Правильно, ось таку я намалюю фігурну дужку і стрілочку, яка буде показувати, що в кастрюлі стільки, скільки в двох чайників. Так, подумайте, чи можемо ми одразу знайти, скільки в кастрюлі? Вірно, діти, можемо. Подивіться уважно, в задачі два знаки запитання. Але нам достатньо знайти один, щоб відповісти одразу на головне запитання. Тобто задача буде на одну дію. Нам відомо, що кастрюлі стільки води, скільки в двох чайників разом. Ми можемо знайти, скільки разом в двох чайників? Вірно, можемо. Ми знаємо, що в першому 3, а в другому 2. Можемо одразу знайти, скільки разом. А якщо знайдемо разом, по стрілочки ми з вами прийдемо до кастрюлі. Правильно. Отже, складаємо вираз. 3 плюс 2, вірно. Ми знайдемо, що 5 літрів в двох чайників. А з цього і витікає, що в кастрюлі також буде 5 літрів води. Роздивимось другий малюнок. Що зображено? Так, у нас є ваги. На одній крейда, на другій фарби. Складемо таку задачу.
Купили 9 кг червоної фарби і 6 кг синьої. А крейди купили стільки ж, скільки фарб разом. Скільки кілограм крейди купили? Отже, складаємо умову. Була червона фарба 9 кг, так? І була синя фарба 6 кг. А крейди ми не знаємо, скільки купили, але знаємо, що її було стільки ж, скільки фарб разом. Ми знову малюємо фігурну дужку фарб, так? Ми не знаємо, скільки разом. Але знаємо, що якщо дізнаємось, то дізнаємось, скільки крейди, бо вони однакові. Слово «стільки ж» означає однакове число. Добре. Чи можемо ми одразу знайти крейду? Правильно, можемо. Для цього достатньо знайти, скільки всього було фарб червоної і синьої. Отже, якою дією будемо знаходити? Вірно, дужка фігурна означає дію додавання, тому будемо 9 додавати до 6. Це дорівнює, правильно, 15 кг. Отже, 15 кг крейди купили. Трошечки відпочинемо. Ну що ж, дітки, працюємо з вами далі. Продовжуємо працювати за підручником. Роздивимося задачу номер 3. Виконаємо її письмово. Запишіть собі в зошит задача 3.
Давайте її прочитаємо. У кошику є три види груш. 14 зелених, 8 червонобоких, а жовтих стільки ж, скільки зелених і червонобоких разом. Скільки у кошику жовтих груш та скільки всього груш у кошику, тобто зелених, червонобоких і жовтих. Давайте складемо коротку умову. Задача в нас про що? Вірно, про груші. Які були груші? Шукаємо все в нашій умові. Правильно, були зелені. Скільки було зелених? 14 груш. Так, ще які були груші? Червонобокі їх скільки було? 8, правильно, ще які були? Жовті, але жовтих ми не знаємо, скільки було, так? Але що відомо про жовті? Відомо, що їх було стільки ж, скільки зелених і червонобоких разом. Тобто нам потрібно з вами намалювати фігурну дужку, зелені і червонобокі, і поставити стрілочку, що жовтих було стільки, скільки їх разом зелених і червонобоких. Ось таку стрілочку ведемо до фігурної дужки. Так. Що треба знайти в задачі? Скільки жовтих груш було, ось це нам треба знайти. І скільки всього груш було, тобто зелених, червонобоких і жовтих. Нам потрібно ще намалювати одну фігурну дужку, щоб дізнатися, скільки всіх трьох видів груш було. Так, давайте міркувати. Чи можемо ми одразу знайти головне запитання? Ось це, скільки всього було видів груш? Не можемо, тому що зелених нам відомо, червонобоких відомо, а жовтих ні. Спочатку треба знайти жовтих. Отже, задача буде на скільки дій? Вірно, на 2. Давайте міркувати, як знайти нам жовтих. Ми вже знаємо, що слово «стільки ж» означає те саме число. Нам достатньо що знайти, якщо ми поведемо по стрілки? Скільки разом зелених і червонобоких. І тоді ми дізнаємося, скільки було жовтих. Ми можемо знайти разом? Вірно, можемо. Зелених в нас 14, а червонобоких 8. Який складемо з вами вираз?
Правильно, 14 плюс 8. Чому плюс? Тому що фігурна дужка, вона завжди означає дію плюс. Отже, скільки буде дорівнювати? Вірно, 22 груші. Це ми знайшли жовтих. Чому одразу ми написали жовтих, а не разом зелених і червонобоких? Бо у нас було питання жовтих. А їх стільки ж, скільки і зелених червонобоких. Тому одразу пишемо слово в поясненні жовтих. Добре, другою дією що будемо знаходити? Вірно, скільки всього груш було у кошику. Як нам знайти? Вірно, ми з вами повинні 22 додати 22. Чому так? Міркуємо. Нам потрібно додати всі три види груш. Це 14, додати 8 і додати 22. Ось ми знайшли жовтих 22. Але 14 плюс 8 ми вже виконували цю дію. Буде 22. Навіщо нам ще раз писати цю дію, якщо ми можемо одразу записати 22, це оці два числа утворюють, і жовтих 22. Все просто. Скільки це буде дорівнювати? Це буде 44 груші. Молодці. А тепер давайте спробуємо записати з вами цю задачу за допомогою виразу. Міркуємо. Перша дія у нас була 14 плюс 8, було 22. Так, а другу дію ми що зробили? 22 плюс 22. Але 22 ми можемо розписати як 14 плюс 8. Отже, ми можемо з вами записати вираз таким чином. 14 плюс 8, перша дія 22, і 22 ми другу дію розписали як 14 плюс 8. Два рази. І вийде 44 груші. Не забудьте записати відповідь. Наступне завдання номер 4. Виконаємо його письмово. Знайдемо з вами значення виразів. Запишіть зошит вирази 4. Нам потрібно знайти різницю. Записуємо перший 33 відняти 7. Нам потрібно число 7 розкласти на два зручних доданки. На які? Вірно, щоб у нас утворилось кругле число. Отже, 7 розкладаємо на 3 і 4. Чому? Тому що 33 відняти 3 буде 30, кругле число, і віднімаємо ще 4, буде 26. Наступне 40 відняти 2. Тут все просто. Ми можемо від 40 відняти 1, а потім ще 1. І буде це 38.
41 відняти 4. Знову 4 розкладаємо на два зручних доданки. На які? На 1 і 3, тому що 41 відняти 1 буде 40, і віднімаємо 3, дорівнює 37. Молодці. Наступні три вирази обчисліть самостійно, поставивши відео на паузу. Наступне завдання номер 5. Знайдемо значення виразу. Запишіть собі в зошит вирази 5. Роздивіться уважно. Нам потрібно з вами знайти значення виразу 60 відняти а. Якщо а дорівнює 2, а дорівнює 4, а дорівнює 6, а дорівнює 8 і а дорівнює 10. Отже, вираз у нас 1, а значення буде у нас змінюватися. Пригадуємо, з чого починаємо писати вирази. Зі слова «якщо». Правильно. Отже, пишемо «якщо а дорівнює 2». Далі пишемо «то», не забуваємо ставити кому, то і пишемо вираз 60 відняти а дорівнює. Тепер що робимо? Переписуємо вираз, але замість букви ставимо наше значення. Отже, буде 60 відняти 2. Обчислюємо, скільки буде. Вірно, 58. Наступне пишемо, якщо а дорівнює 4, то 60 відняти а, подивіться, у нас вираз не змінюється. Тепер що робимо? Під а підставляємо значення 4. Буде 60 відняти 4 дорівнює 56. Молодці. Наступні три значення виразу обчисліть самостійно, поставивши відео на паузу. Завдання номер 6. Роздивіться його уважно, виконаємо письмово. Запишіть в зошит завдання 6. Вам потрібно накреслити у рядок стільки квадратів, скільки на малюнку трикутників і кругів разом. Отже, для початку ми з вами порахуємо. Рахуємо трикутники. Скільки їх? Вірно, 5 фігур. Тепер рахуємо кругів. Пригадайте, що таке круг, і порахуйте правильно.
Кругів, діти, у нас 4 фігури. Подивіться уважно. У нас є фігура не зафарбована і зафарбована. Ось те, що зафарбовано, і називається кругом. Те, що не зафарбовано, називається коло. Пригадали? Тепер порахували вірно? Молодці! Отже, нам потрібно знайти, скільки ж квадратів нам потрібно намалювати. Нам сказано, що їх стільки ж, скільки трикутників і кругів разом. Отже, пригадуємо сьогоднішній урок і дізнаємося, скільки ж буде квадратів. Для цього, вірно, потрібно трикутники додати до кругів. Це дорівнює скільки? 9 фігур. Отже, ви берете лінійку, олівчик і знизу малюєте 9 квадратів, можна невеличкі. І можете їх розфарбувати в будь-які кольори. Самостійно ще виконайте завдання в друкованому зошиті на сторінці 48. Дякую вам за урок. Сподіваюся, що ви зрозуміли сьогоднішню тему на знаходження суми. Виберіть листочок свого настрою, намалюйте в зошиті. Дякую вам за увагу. До побачення!